Живи, живи й радій і небу голубому, і навіть хмарам, що прийшли нараз, всьому, що є, живому й неживому, бо це твоє життя і це твій час, відведений для тебе, так, для тебе, бо ти у просторі і в цьому часі є. Тож не журись, а радіти треба й прожити з толком все життя своє. А літ для нас не так уже й багато, тож кожен ранок з радістю зустрічай, і кожен день хай буде наче свято. Журбу та сум у серце не впускай. Живи й радій життю навколо себе, в усьому вмій побачити красу. Частіше задивляйся в синє небо, збивай на травах дзвінкову росу, пейзажам неймовірним подивуйся і фарбам, що довкіл палахкотять, світанками прозорими милуйся, радій мелодіям, що скрізь звучать, і пахощам радій, що звідусюди так ніжно линуть тільки навесні, і трелі соловейка ллються в груди, і звучать довкола чарівні пісні. Радій життю, воно таке цікаве, тому прожити радісно спіши, а сонце усміхається яскраве. Лиш не гріши у світі, не гріши.
Любі друзі, вітаю всіх, хто сьогодні разом зі мною вирішив прогулятись і завітати на базарчик. Сьогодні маю намір їхати на дачу і е, хочу дещо прикупити для дачі.
Ну, давай.
Так як ідуть поминальні дні, то дуже багато квітів зараз саме для цих цілей. Хоча вибір такий великий, що для дачі завжди при бажанні можна щось вибрати. Я, як завжди, буду дивитись, чи є молодила. Ще також хочу придбати собі іберіс багаторічний, все ніяк не можу натрапити на нього.
Таке, що це таке?
Ось така травичка мене зацікавила. Я спитала, як вона називається, сказали бризки шампанського. А що за рослинка? Це якийсь злак, напевно. Ну, продавець не міг сказати. Багато ґрунтопокривних, лобелія, алісум.
То ваше?
Да, це наша.
А травичка ота по чому?
По тридцять.
А як вона називається?
Бризі шампанського. Це із сульфінії, це по Це петунія. Е, біленька мілка, жовтенька мілка, така плямиста.
Ось і троянди є, але я в трояндах розчарована після цієї зими. Поки що не маю наміру нових купувати. Гладіолуси, бордюрна стрічка, лійки, тобто все, що завгодно. З пустими руками з базару ніколи не підеш.
І по чому?
Ну, ці двадцять, а ці по десять дам.
А по чому бадан?
сто двадцять гривень.
О, Ерика.
Вперше на базарі побачила ерики двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят. Конечно.
Дороговато.
О, а почем камнеломка?
По двадцять п'ять або п'ять на сотню акція. Вибирайте, які вам подобаються.
Акция.
Я була оговорилась і намолодила, сказала камнеломка. Це навіть і не смутило, не засмутило і не здивувало продавчиню, тому що багато хто і не знає назв своїх рослинок.
сто пятьдесят, сказала Керия. Керия по сто пятьдесят.
Розмарин.
А плющ таки?
По сто гривень.
Звернула увагу на плющ тільки тому, що я дома виростила із черенка, з живця плющ, і хто зі мною вже давно, той бачив, які великі плющі гарний вже в мене на підвіконні.
Поняла.
А тут такі малесенькі і за сто гривень.
Гвоздичка пятьдесят гривен. О, а почем керия?
Керия сто пятьдесят. Это продан.
А,
Кущі гарні.
Адоніс. А Адоніс почем?
А, Адон уже сто гривень.
Продала, да хтось у неї всі, всі, всі зразу.
Ти що забрала?
Можу дати візиточку.
Да, давайте.
Роблю на замовлення, будь-який розмір, колір, малюночок.
А почем такі?
Ціни різні, в залежності від складності роботи. Це в, в машину підвісочки йдуть. чотириста п'ятдесят, триста п'ятдесят і триста.
А ці?
Гердани різні ціни від тисячі триста до тисячі сімсот.
Да. Ага. Красивезно.
Ось такі, що тут є жгути на шию, теж дуже класно виглядають.
Ці почем?
Теж ціни різні. сімсот і такі ось о, наборчик шістсот п'ятдесят, і по чотириста, ну різні ціни. Браслетики, і такі, такі, от селяночки зараз дуже модні.
А ці почем?
Брелочки ось.
Угу.
Селяночка така ось велика три п'ятсот, така дві п'ятсот, тут йдуть дешевші, тисяча триста, вісімсот п'ятдесят, шістсот, такі ось, така чотириста, такі ось по триста п'ятдесят, дуже класно виглядають на, на шийки. Так, на, ну, так, на шийку.
Ага.
Так, на шийку.
Я понял, понял.
І ось що я собі вибрала і придбала на базарі. Це фаляріс, канаркова очеретяна трава пікта. І також я шукала іберіс, багаторічний, і нарешті його знайшла. Такі гарненькі біленькі квіточки, вічно зелений кущик багаторічний. А фаляріс – це також багаторічний декоративний злаковий кущ. Таке має зелене листя з білими смугами вздовж листка. І ще придбала ось такі два ботанічні тюльпанчики, також по двадцять п'ять гривень. Ну і як же без молодил? Три таких молодила. Одне мені дуже сподобалось, ось перше, це таке трубчасте, на кінчиках з такими бордовими, навіть чорними вкрапленнями. І таке ще одне якесь смарагдове і темно-бордове. Всі молодила по десять гривень. Тече річка невеличка, і того не знає, що її чекає. А чи море, а чи горе, бо раптово зникне і до того звикне. Не чекати, де вмирати, тож тече спокійно, жити так надійно. Не хвилюйся, не турбуйся, до кінця не знаєш, жити ж і далі маєш. Не чекайте, біда знайде, а мов все минеться й доля усміхнеться. Киньмо, браття, це заняття. Вдруге жить не будем, розправляймо ж груди і радіймо, і живімо. Світ красивий дуже, він увесь твій, друже.